Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні друге вересня двадцять другого року. Ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося на моєму невеличкому винограднику, місто Полтава, Україна. Це, так би мовити, контрольний ролик, підтвердження того, що гібридна форма під назвою Красновишньова від Голуба Анатолія не тіряє свого кольору, свого забарвлення такого красновишньового. Перший ролик ми знімали, коли вона була повністю готова ще, ну, днів десять тому, ну, так точно. Ви можете ссылочки подивитися, в кінці, в кінці ролика буде. І як ви бачите, забарвлення воно не потеряло, воно не ушло, ну, колір не ушов в більш темні такі фіолетові тона. Як залишився він красно-вишньового кольору, таким він, як він був, таким він і залишився. Тобто підтвердження в цьому плані, ну, як найкраще. Зараз ми відріжемо ягідку і скоштуємо, вже подивимося, яка консистенція, що вона з себе уявляє по смаковим властивостям на сьогоднішній день. Тоді ми вже коштували, вона теж була готова.
Смачна, дуже смачна. І хрустить, і м'ясисто соковита. Ну, вон там зернятка є.
Ну, зернятка, до речі кажучи, колір не набрали. Тобто зелені, а, ну, а ягода вже стигла.
Стигла, смак гармонічний, достатньо цукру. От, трошки є і кислоти, таке гармонічне співвідношення, дуже смачна ягода. Таку ягоду слід вирощувати. І велика за розмірами, і привабливий вигляд, і червоний колір свій не втрачає. От, ми ж попереднє відео знімали всередині серпня, от, а сьогодні початок вересня, і ось фотографія, на ній ви бачите те, що знімали тоді і зараз. Як змінився колір, можете самі е, дивитися і бачити.
Ну що, на цьому все.
Да, хотілося б е, черговий раз зазначити, що це прищепа прошлого року. Тобто е, дуже великих результатів в цьому році я й не очікував, ну, але вона мене вразила і е, тим, що такі грони гарні, по дві штуки, ну, правда, на останні два пагіни. Ну, вражає, вражає. І головне, що колір не уходить. Як інколи буває, пишуть червоного кольору, а вона потім уходить червоно-фіолетовий. Ну, тобто для ринку, як для ринку, інколи такий колір не дуже привабливий. А цей е, колір залишився таким, як є. Як зазначає автор. автор.
Так, дякую, Олександр, що показав таку красу, що продегустували. Ото мене питають, яка на смак, а я толком ще не мог відповісти. Ну, оце в цьому відео відповів. Дякую всіх за увагу і всім щедрим урожаїв, здоров'я. До зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре, до побачення. Вітаю всіх шанувальників сонячної грони. Стоп. Вітаю всіх шанувальників сонячної грони.